Людмила Григорівна Хоменко виготовляє в'язані вироби із самої юності у її доробку і одяг, і рукавички, і шкарпетки, і іграшки. Мені з дитинства хотілось в'язати. Ну, як я жила там з бабушкою, так ну, такий з дерева зробили ключок мені, і я в'язала першу рукавичку. Ну, а потом уже, ж, когда подросла, уже ж начали как брошюрки эти выпускаться. Я уже давай э, покупала, что-то пробовала. Ну, и подсказали, конечно. Ну, сама учка получается. Потом как-то приросло это в любовь к этому, как сказать, искусству. Всю жизнь я шоу. Всю свою сознательну я в'яжу. у в'язаних речах все дитинство ходили і діти Людмили Григорівни, а згодом і невістка, і онук, і в самої жінки більшість речей зв'язані. Ее руками. Дети у меня порождались, и я на здоровый прием уже водила детей в костюмчиках, эти, в кофточках, в свитерочках. Ну а потом же, жалко, что у меня нету девочки. Я бы, конечно, вообще хорошо. Она потом и как, и невестка. я в'яжу і на заказ в'яжу, і для себя, для себя конечно, все в'яжу зараз. Людмилу Григорівна можна часто побачити у шості вблизу центру естетичного виховання. Там жінка продає в'язані іграшки. Я попробувала був ход тігра. Я попробувала связать тигрюнка. і мені так понравилося. Ну, я много їх навязала, много в сюда тут продала. Ну, потом уже же начала і птушку цих в'язати, мені панаравилися. А гномики вообще мне нравятся, очень нравятся. Вот. Ну и также ж птічек от голоды, какие красилые. Видите, с лостами такими, свяжеш і, і любиш, це таке наслаждення. Вона в'яже і спицями, і гачком. Вона опанувала обидві ці техніки. Однак жінка говорить, плести гачком їй більше до вподоби. У деяких своїх роботах вона комбінує обидві техніки. Якщо любити свою справу і горіти нею, то робота складається ладно і швидко, говорить майстриня. Забуваєш за все, тобі подобається швидше закінчити це, Як же воно получиться? Вот. да, та получається і і удовольствие. Річком получається красивій. От, є спіцеми так узор узори, а тут уже ж можна вивісати. О, какую-то вигрібішочок там і носики, там і хвостики. Я вчора це е, голубе вивізала, ну, за заповня. Людмила Хоменко вже на пенсії, аби якось підзаробити, вона продає свої вироби. Вироби ручної роботи завжди були недешевими. Але майстриня говорить, що зважаючи на зарплати людей в нашій місцевості. Ціни на них у неї не захмарні. Я зимою що делать? Я сиджу, я что-то связала. Мне я любую все люди. Більше заказывают там, наприклад, рукавички, шапочки. от, от такі рукавички я вязала на заказ. Вот такі с узором такі, це просто біленькі, заказывали люди. Мне. Якщо взяти гнома, я вот смотрела в інтернеті, такий гном стоит 800 гривень. Но я продаю подешевле, потому что у нас шостки за такую цену ніхто не купить. Вот. Я продаю їх по 300 гривень. Голубок 150 гривень, півник 120 гривень. Вот мишки вот дети люблять этих 50 гривень. И сердечки тоже. Ну такие ежики людям нравятся тоже. Вот 150 гривень. Я хочу, такой за 100 маленький. Ну, ніток і від роботи. Більшість іграшок, які в'яже майстриня, приурочені до певних подій. Зараз Людмила Григорівна вже почала виготовляти символічні іграшки до наступного свята. Буду в'язати, ще ігрушки Ось, Как сердечки такі Ді вони у мене от сердечки, О, такі разні. Я хочу різних нав'язати. В'язати вироби на замовлення непросто. треба догодити замовнику. Зараз цей процес полегшив інтернет, розповідає Людмила Хоменко. Загласовуємо ну, вот ж з клієнта. Як зв'язати де-то, Ну, щось хорошо, що інтернет. В інтернеті ж перестав, що там понравилось, і вибираємо, що то в місті з клієнтом. Парню теж в'язала світер, дуже приміряла, два на нього. Ну нічого, вийшло, все нормально. Ложить душу. Вкладати От, душу уміння свою. Це найголовніше, навірне. Ко де з душою робиш щось, то не красиве і вийшло. Щоб замовити речі у Людмили Хоменко, можна зателефонувати їй за номером телефону 066 694 68 33 і отримати неповторну красиву річ ручної роботи.